Уперше після повалення Муаммара Каддафі до Лівії прибув генеральний секретар ООН Пан Кі Мун. Він планує зустрітись з керівниками Перехідної ради Лівії та представниками громадянського суспільства. Нагадаємо, що у понеділок офіційно закінчилась місія НАТО в Лівії та був призначений тимчасовий прем'єр-міністр країни. У той час, як абсолютна більшість лівійців вітає політичні зміни в країні, мешканці низки країн екваторіальної Африки ставляться до повалення лівійського диктатора з змішаними почуттями, розповідає Наталія Леонова.
В Нігерії смерть Каддафі викликала змішані почуття. Священник Пітер Банджо каже, що його смерть була покаранням Божим.
Gaddafi now believe that she have the whole world in Libya.
Каддафі думав, що володів Лівією. Я вірю, що Бог прийшов туди і покарав його.
And the whole world, and I believe that it's God.
Трейдер Озекбемі Джонсон каже, що для лівійців смерть Каддафі – це початок нового життя.
I think it's a victory for them because the struggle has been on for a quite a while now.
Я думаю, для них це велика перемога, оскільки ця боротьба тривала вже задовго і загинуло забагато невинних душ у тій війні, включно з нігерійцями.
And uh, you can imagine the number of souls that have lost in that place, even including Nigerians.
Нігерійці загинули в Лівії за зміни.
Однак в інших частинах Африки люди висловлюють занепокоєння з приводу того, як саме загинув Каддафі. У Сенегалі релігійний лідер Ахмед Каліфа Насе, політичний радник Каддафі протягом багатьох років, каже, що його друг загинув як мученик від рук агресорів-чужинців.
Я вважаю, він загинув з честю, борючись зі зброєю в руках з іноземцями, які напали на нього з неба у його власній країні.
Uh, his death was in very honorable conditions, fighting with his gun.
Студент Дакарського університету імені Шейха Анта Діоп Ібрагім Сісохо погоджується.
Каддафі був справжнім борцем за об'єднання Африки.
Gaddafi was a great Pan-Africanist.
Він присвятив все своє життя цій справі і зробив все у його силах для Африки.
He spent his whole life for African unity and did everything for Africa.
Так що, на мою думку, його просто вбив Захід.
So I think truly that he was assassinated by the West.
Каддафі був одним з найбільших донорів Африканського союзу, і його прихильники кажуть, що він допоміг розвитку багатьох африканських націй. Натомість його опоненти звертають увагу на підтримку Каддафі кривавих повстань дев'яностих років у Сьєрра-Леоне та Ліберії. Професор Хаді Фол вважає, що смерть Каддафі є великою втратою для континенту.
Vous savez, la mort d'un homme, c'est toujours triste.
Каддафі називали диктатором. Безумовно, він зробив кілька речей, за які світ його осуджував. Однак він був африканцем, а перш за все він був людиною. Я дуже засмучена від того, що люди танцювали, коли дізнались про його смерть, і що потім зробили з його тілом. Він взяв участь у грі та програв. Це життя.
Наталія Леонова, Голос Америки.